Слава Ісусу Христу, возлюблені Богом! Вітаю вас церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії на день сьогоднішній. На сторінці календаря четверте січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Неділя перед Різдвом Христовим. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святу великомученицю Анастасію. Свята великомучениця Анастасія походила з відомої римської родини, була духовною ученицею святого Хризогона. Свята Анастасія була християнкою, однак вийшла заміж за поганина Публія. Великомучениця Анастасія прославила Бога насамперед тим, що допомагала в'язням, котрі були заарештовані за віру Христову. Вона часто, підкупивши охорону, йшла до темниці, омивала і перев'язувала рани в'язням християнам, давала їм їжу. За це її дуже часто бив чоловік. Після його смерті побожна жінка повністю посвятила себе опіці над ними. Своїми добрими ділами Анастасія здобула собі ласку в Бога і любов у людей. Під час переслідування християн у місті Сірміюм у Панонії Анастасію ув'язнили і жорстоко мучили. Переконували відректися Христа, а потім спалили живцем трьохсотого року. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від євангелиста Матея з першої глави, з першого по двадцять п'ятий стишок, де є такі слова. Родовід Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама. Авраам був батьком Ісаака, Ісаак Якова, Яків Юди і братів його. Юда був батьком Фареса та Зари від Тамари. Фарес був батьком Есрома, Есром Арама, Арам Амінадава, Амінадав Наасона, Наасон Салмона, Салмон Вооза від Рахави, Вооз Йоведа від Рути, Йовед Єссея, Єссей був батьком царя Давида, Давид Соломона від жінки Урії. Соломон же був батьком Ровоама, Ровоам Авії, Авія Асафа, Асаф Йосафата, Йосафат Йорама, Йорам Озії, Озія Йоатама, Йоатам Ахаза, Ахаз Єзекії, Єзекія Манасії, Манасія Амоса, Амос Йосії, Йосія Єхонії і братів його за Вавилонського переселення. А після Вавилонського переселення в Єхонії народився Салатіїл, у Салатіїла Зоровавел, у Зоровавела Авіюд, в Авіюда Еліяким, в Еліякима Азор, в Азора Садок, у Садока Ахим, в Ахима Еліюд, в Еліюда Єлезар, в Єлезара Маттан, у Маттана Яків, у Якова Йосиф, чоловік Марії, з якої народився Ісус, що зветься Христос. Поколінь же всіх було від Авраама до Давида чотирнадцять, від Давида до Вавилонського переселення чотирнадцять, і від Вавилонського переселення до Христа поколінь чотирнадцять. Народження Ісуса Христа відбулося так.
Марія, його мати, була заручена з Йосифом, але перед тим, як вони зійшлися, виявилося, що вона була вагітна від Святого Духа. Йосиф, її чоловік, бувши праведний і не бажавши її ославити, хотів тайкома її відпустити. І от коли він це задумав, ангел Господній з'явився йому у вісні і мовив: «Йосифе, сину Давида, не бійся узяти Марію, твою жінку, бо те, що в ній зачалось, походить від Святого Духа. Вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо він спасе народ свій від гріхів їхніх. А сталося все це, щоб здійснилося Господнє слово, сказане пророком: ось діва матиме в утробі і породить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що значить «з нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосип зробив, як звелів йому ангел Господній, прийняв свою жінку та не спізнав її, аж поки породила сина, і він дав йому ім'я Ісус. Йосифе, сину Давида, не бійсь узяти Марію, твою жінку, бо те, що в ній зачалось, походить від Святого Духа. Слово Боже відкриває для нас історію нашого спасіння і водночас вказує на нашу майбутню історію. Ми ж з вами творимо історію теперішньості, де Боже Слово також має свій зміст, якщо відчитувати його як особисте звернення Бога до нас. Тож, маючи особисте звернення Господа, можемо по-новому відчитати для себе вище згадану цитату. Дорогий християнине, не бійсь узяти Марію, твою небесну матір, бо те, що в ній зачалось, походить від Святого Духа. Заклопотані підготовкою до свят, не пропустімо її, що йде до Вифлеєму. Можливо, саме наша оселя стане стаєнкою, де вона народить нашого Спасителя.
Кожна людина відповідальна перед усіма людьми, за всіх людей і за все. Федір Михайлович Достоєвський.
Благодать Господа Ісуса Христа і любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.